Я з вами. Нашого їбут, я до нього. Він нокнув.
Я нокнув.
Ти нокнув, хорош.
Ще й lifeline. Джекпот.
За це вообще, за це треба респект. Вони файтяться, йдем?
Ідем, ідем.
Все, я попиздив.
Тут.
Знизу біжу, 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 блядь, почекай.
Double timing it.
Я в тебе.
Вау! Я тікаю, я тікаю. Та ну! Погнали.
Taking fire.
Пулі бистріше. Я в сейві.
Інфа є, інфа є.
Charging shields.
Я в сейві.
Хиляюсь, хиляюсь, біжу. Я чую когось. I want try to revive. Ще є люди.
Hold tight. I got your back.
А він не хоче ріснути?
Ні. Да.
Ну, він зайнятий таке. У, хемлочок, хемлочок, хемлочок. Легких скинув 40 штук.
Час. Візьму, мені треба.
І ще тут є легкі на мені. Отут теж Ньюкасл.
Out there.
Добре.
Дав трошки там. Тут ще легких дохуя. Там три стака, мені здається. Треба гранат. We need nades, we need nades. Треба знайти гранати і закинути туди нагору.
Я маю одну зірочку.
Почекай, разом, разом, разом. Я збираю. Я знайшов коктейль. Лазер знайшов. У, 2-4, кайф. Зірочку знайшов, заєбісь.
Give me a
О! Дві гранати, секунда, піднімаю.
Піймав. Тут іде Ньюкасл.
Я біжу, де йде? Метки.
На кракнув. Ньюкасл крак.
На ньому є, на ньому є. Робот пушить, вас робот запушив.
Ньюкасл крак.
Робот запушив. Блять, а граната не.
Робот всередині. Давай, давай, давай. Все. Ні, отут робот зверху. Забери його. Все, він свапнувся. Свапнувся. Огонь.
What, bro? Fucking wall here. I can't go.
Champions out.
I will revive.
Got your back.
Я гранат накидав, блять, я забув, що ця хуйня зжирає, блять. Іди свапай, лутайся, а я цей. Режну чорта цього.
Так, це його кейс, це його кейс, а це цього.
Не лутай його. Та, там дроп є, до речі. Тільки що упав біля нас. На монументі самому.
I'm up in the chimney.
Там є якийсь ствольник був?
Ні, ствольника не було точно.
Якийсь тяжолий.
Тяжелый магазин був, я забрав.
О, все, я синій забрав. Якраз знайшов. Мені і банок треба, у мене три маленьких. Я заберу харвестер і йду.
Я цим не буду грати.
Evo harvester spotted near me.
Може, він хоче піскіпер.
А у мене є три. Та най бере, боже. Тупо. Мені Хемлок зараз, скільки на чому би я не грав, з Хемлока найкраще залітає. Деколи флетку просто беру. У мене є, у мене є. Хемлок і Вольт у мене. Тепер треба грати Хемлок Вольт, Хемлок Хаос і Хемлок Кар. Це саме краще для мене ці. О, маленьких знайшов трошки баночок, добре. Так, це можна скинути. Може хочеш флетлайн?
Flatline here. It's harder than the 301.
У.
Dibs.
Ти береш чи ні?
Та, беру, я тобі.
Я тобі візьму.
Добре, дякую.
А я ж, по-моєму, ключ должен був бути, чи не було красно.
Похуй, я йду тут лутати. Тут де
Добре, я йду оставлю.
Ultimate's off cooldown.
купа цих трупів, я не залутався.
Who wants to see it rain?
Так, о, стабілізатор, ти казав, що немає.
Та я тут.
Є.
Єсть? Ні.
Синій був, я забрав. 120 патронів у тяжолих ще. Я забрав 50. Так, його бокс. Ага, тут фіолетовий енергетичний я не брав. О, сумка синя. О, то тут луту піздець для мене. Ускоритель ульти.
Ultimate accelerant here.
Так, енергетики мені би трошки десь я бачив. Та я думаю, буде мені всього всього.
New kill leader.
Тебе тяжело сіки?
Probably just spot him.
240, там є багато. Отут, отут.
Є?
Отут. 103, і я тобі можу ще скинути, якщо треба.
Ні, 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 більш не треба.
Все, погнали. Я закрафтити ще хочу банку. Ускоритель скину, можеш, він зарядити може ульту.
Ultimate accelerant here.
Бо в мене є. А маленьких банок тобі не треба?
Crafting.
У мене 16.
Ні, велику тільки не прошу. У
На.
Shield cell here.
А що тебе по великих?
мене дві.
На. А я йому скину одну, най буде, він має. Take it.
Shield battery here.
Чи що?
Та як йому треба, то най бере. Мені не треба.
Я не поняв. Типу, чи ти.
Як він не діпсо, то похуй, граємо. Так, погнали, заберемо.
Evo harvester spotted near me.
О, ще одна велика, забери.
А, я візьму, я візьму, я візьму, не.
У мене 4 мені вистачить поки що. 16 маленьких. Все, я буду зараз фіолом зразу.
Я теж.
А, я бачу то. Ти ще скорше за мене, у тебе 214. А у мене 303.
300, 312 урону.
Переді мною! Тікає, тікає, тікає.
Біжу, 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 біжу.
Taking fire.
Фулка.
Frag. Responded.
Давай на ту сторону.
Вони на еваку піднімаються.
Я не бачу евак.
Не попав ні разу.
Reloading. New left.
А, вона полетіла на той евак.
Popping the chimney.
Добре. Скинь йому нокдаун.
Give my shields a recharge.
Скинь, скинь йому. Це в наших інтересах.
Та я, да, я не туди, що з нами Ньюкасл грає.
Ні, Ньюкасл дуже сильний. Якщо він добре грає, це просто настільки потужний герой. Це рахуй, єдина легенда, яка в будь-якому місці робить тобі укриття. І зараз вона ще й гранати їсть, він просто піздець нахуй. Обожаю цього героя. Просто мені за нього деколи надоїдає грати.
Rings next door. 45.
А, ні дохуй. Я тобі можу один ікс кинути тільки, братан. I can drop it if you want.
Optics here. Close range. Always better than iron sights.
А, окей. У нього такий самий. Так, а де енергетичні патрони, блядь? Мені треба трохи енергетики, якщо не йдеш.
Окей.
Блять. Лава, йобана. Па-па-па-па-па. Давай попробуємо сюди піти. Може, там буде золотий цей йому.
Let's reposition there.
Я візьму Харвестер.
Угу.
Там стріляють.
Там?
Да, тут.
It's on.
Чую, чую, пішли.
Ring's moving.
А я бачу, да, отут. Я бачу челіка.
Hostile over there.
І тут теж. Ой, случайно кинув. Там в тунелях стріляють.
Half the squads are left. Let's smoke them.
Добре, ну йдемо туди на центр, подивимося. Нам би
Thanks.
Тут є трупи, я щас.
тунель, в принципі, закрити.
О, тут там ось, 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 ось.
Добре.
Крак.
Nice. Блять, Ньюкасл, обережно, обережно. Ньюкасл опасний.
Запажаю зажимать з карабіна летить.
Отут.
Contact.
Та, займай вершину, та, займай верх, я з тобою.
Я вот. Дали зіпку. Наверх дали зіпку.
Наверх то куди?
А, ні, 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 в ту сторону, да, вообще.
Стабілізатор на мені, якщо тобі треба, синій. Во.
Ні.
Barrel stabilizer here. Level 2.
Підіть, point, point.
In the chimney.
Ой, а мені вона лишня. Час жди, мені треба захилятися. Нам треба кудись здвинути.
Can you play with us?
Give my shield to recharge.
Нам треба от сюди наверх.
Let's just place there.
Де?
Я маю ТПшку, можу сразу собі взяти.
Не треба, не треба, не треба.
О, там є. Ой, підожди. Так.
Та блять, він козел їбаний.
Короче. Давай тепер.
Я не можу, в мене ліз. Нарешті. Блять, козел нахуй, три рази не ліз. Бачу, бачу, ми можемо разом зажати, я чекаю, я чекаю.
Раз. Подожди, подожди, подожди. Давай.
Раз, два, три, давай! Блять, чуть-чуть не вийшло.
ТПшка, ТПшка, ТПшка.
Давай! Двойка. Knock. Nice. Рес, рес, рес.
Giving him the chimney.
А де ти? Блять.
Я тут.
Не хоче ресати, іди на. Там lifeline, lifeline може мати саморез. Knock.
Giving him the chimney.
Золота сумка. Ай, молодець. Ай, молодець. О! Отут луту пізда.
Треба свап.
Always better than iron sights.
Золотий тяжолий. Вау. Треба банок великих?
Ні.
У мене 12.
Shield battery here.
О, цього я не бачу. О, енергетичні патрончики. Все, я кайфовий. Все, я в луту піздець.
Фух.
А мені трохи забагато цих патронів, я заберу трошки. А, аптечки маю. Аптечок немає. О, дві аптечки якраз. Заєбісь. Все. Бля, обожаю за що грати нахуй. Тупо, блядь, трахнули за секунду нахуй. Ну що, я не знаю, хто ще так моментально може ціла команда запушити, чи я. Прям за секунду. Нам треба грати зверху опять.
Let's regroup there. Gotta get our bearings.
Сейчас, секунду.
Давай, давай, щоб тебе зараз не цей.
Заряджаю. Я заряджаюсь, заряджаюсь.
Угу. Я навіть ульту не тратив.
Що, ми опять наверх?
Та-та-та, там саме краща позиція зараз. Ну, якщо чесно, саме краща позиція — це міст. Але ми на міст зайдемо через твою ульту за 30 секунд. Якщо кракнув когось. Я без спинку чекав. Сидимо, дивимося, де зона падає. Міст, берем міст, давай на міст. Маєш ульту, давай.
Да.
Давай, давай, давай. Зразу.
Не достає туди.
Ото пішком уже, напевно. Або давай, трать, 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 трать.
40 по тілу. We need your ultimate here, man. Can you push your ultimate here?
Reloading.
Я бачу, там де ти стріляєш. Knock, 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 knock.
Я не маю нічого.
Та нічого, нічого, просто сказав.
Отут, отут біжить!
Не бачу. Блять, за цього боку. Робот, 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 90. 90 по тілу. Nice.
Knock!
Добити, добити і все, і не йде, не йде. Його рєсай ньюкасл, все, забий.
Я тільки ближче трошки підійду.
Забий, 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 забий.
Up in the chimney.
35 там по комусь, не знаю по кому.
Reloading.
Ну, та, тепер вже нема смислу. Мені треба гранати.
Got a target over there.
А він крафтиться. А, о, я буду стріляти тут, їбашити буду, а потім просто патрони собі закрафчу.
Thank you.
Все.
Гранати, як знайдеш, десь скажеш.
Добре. Мені би теж гранат, але я. Тут тебе!
Ублюдки.
Закрив їх.
In the chimney. Reloading.
Отут.
Company out there.
Він не схотів ульту поставити, щоб кадеш на кадеш. Я нокнув десь, я не знаю де.
Tango down.
Я знаю.
Enemy shield. Reloading. Give me a sec. Recharge the shields.
Кого ти міг нокнути?
Я нокнув десь за зоною. Ще одного нокнув за зоною, другого іншого.
Іншого точно?
Точно нік інакший, Чефо, а то був на ми букву нік.
Ну, я хз, з цієї сторони нікого не бачу.
Ну вони туди уходили, отуда уходили.
А, да, то може ті якраз.
Ну то добре, але вони не вмирають так довго, то. Can you put your ultimate please here, man, for defense? Let cool down. Я йду, патронів тобі треба буде тяжолих?
Ні. У мене 160, в принципі, норм.
Ще нокнув двох, дивися. Бля, я банку закрафтив. О, диви, чотирьох убив зразу. Ні, двох, двох. Я банку закрафтив, я лох їбаний піздець.
А тут есть.
Зможеш тяжолих закрафтити, будь ласка, я тобі банку дам. Толя.
Щас, жди, там low. Я по м'ясу дав. Да, крафті патрони. Ззаді!
Ззаду. Я закрив смоком.
Там візьми. Я.
На крафті чи де?
Да.
Зараз в мене нема смока, візьму зараз. Ульта зліва бангалорки, не моя.
Я бачу їх щас.
Тут.
Своєму, да? Ти забрав патрони?
Ні, ще, ні, ще, ні, ще. В мене не було смока, зараз піду. Він не хоче дати ульту і все.
Там лутають. Давай я крию тебе.
Забрав, все, дякую. Всі тяжолі, які були за це, заїв. Я ще маю, вони під нами. Under us.
Стань, пішов вони там.
Я віддаю ульту направо.
Пушать, пушать нас!
Де? А я дав туди ульту. Під нами, з цього боку. Отут, отут. Кракнув. Я впав, блядь! Блядь, я звалився. Можеш впасти до мене ульту дати, будь ласка. Вже, вже, вже.
Тут, я тут, я тут.
Давай ульту. Дякую. Я упав случайно, сорян. Сука. Там похила ця, знаєш, стіна, блядь, я послузнувся нахуй. Всередину, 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 тут є зона, тут є зона, тут є сейф. Смок віддам.
Я не можу, мене застанило. Щас, секунду, бо я медленний.
У нас найкраща зона, просто треба відіграти з його ультою тут. Банок треба? Щось треба.
Щас скажу. Щас, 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 щас.
У мене 8 великих, 10 маленьких.
Банки 6, ні, не треба.
Все нормально.
6 великих, там малих теж хватає.
You need batteries, you need batteries. Він ні одного ультимейта не дав. Тут. Він треба, дай йому банку одну хоча б, я йому скинув дві. Воу, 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 воу. Не спішіть, не спішіть, я на Фенікс. Ну і підараси, ти диви, блядь, як мені надавали в голову. We need your ultimate, man, we need your ultimate.
Ну,
Close to craft, you need to push ultimate here.
Here.
Somewhere here. But hold a little bit.
під нами є, ну, без тих. І ще десь один сидить.
Не пуш, не пуш, не пуш, прям перед тобою, прям перед тобою, за каменем.
Я знаю.
Отут. Один склад в доміку, один під нами, один навпроти. Тут, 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 тут.
Грай за стіною, Толя, за стіною. Все, вона все їсть, вона все їсть. Але він погану стіну дав, тебе зараз зони нема. Це піздець, як він дав стіну, блядь. Це, сука, мапумба йобана нахуй.
Лапумба.
Все, ми вмерли.
Тут осталось. Все нормально.
Роботу дав по голові. За його стінкою граємо, Толя.
Я впав вниз. Я все. За мною, якщо що, ховайся.
Тримай, тримай.
Отут, отут перед. Ось, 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 ось.
Nice!
Есть! Есть!
Ну, але він мапумба йобана, це піздець.
<laughs>
Як стінку дати на краю зони, блядь, хую ти нахуй, я півгодини просив дати, блядь, він не дав. А потім дати на краю, блядь.
Champions.
Мені повезло, що я за тобою став, але я горів, блядь, на ф'юзі.
Ну то я теж, я і перегорів.
Ох. Я мав челіка того, що тебе пушив, я мав убити, але.
Я держав, держав.